Найбільше нарікань на цю лікарню саме у майбутніх матусь. Жінки скаржаться на некомпетентність медиків. Та особливої уваги серед них заслуговує акушерка Наталія Левчук, проти якої повстала не одна миколаївська родина.
Я йшла, мені потрібно було вийти у лікарню, розумієте? Вони на мене в коридорі і летять.
Двоє дітей залишились сиротами.
Переважно вона до мене десь не десь може прийти в снах.
А майбутня мама втратила свою дитину.
Дякую за те, що я лишилася жива.
Жінки не перший рік намагаються добитись правосуддя. Не на одне судове слухання приходили, та вироку суду досі немає. Жінки хочуть справедливості, тому звернулись до лікарських таємниць.
Ганна Корецька, свекруха покійної Наталії Гірник, у медичній драмі майже 6 років. Жінка впевнена, її донька залишила двох сиріток з вини лікарки. Більш детальніше у сюжеті.
З обіду у Наталі почались перейми. Сім'я Гірник зібрала необхідні для пологів речі і відразу ж поїхала в медзаклад.
Аж 12 годині ночі я подзвонила, син мені відповів. Я кажу, він не відповідає. Я кажу: Стьопа, що сталося? Він каже, сталося найгірше, що Наталя померла.
Рідні кажуть, 28 квітня 2011 року жертвою лікарської недбалості стала 37-річна мати двох дітей Наталія Гірник, яка в той день народжувала. На лікарняному ліжку вона благала про допомогу, але вчасно її так і не дочекалася.
Наталя била по трубах чимось, ложкою чи чимось. Вона вже була в палаті.
Пані Ганна впевнена, її невістку залишили в палаті стікати кров'ю.
Наталя родила дівчинку, трошки проблемка є. Вийшла лікарка і сказала, маленька проблемка, кровотеча.
І це тоді, коли від кожної хвилини залежало життя породіллі. Наталю, яка була при смерті, взявся лікувати завідуючий пологового відділення. Натомість акушерка Наталія Левчук, яка приймала пологи, забула про свою пацієнтку. Увесь час, поки у жінки була кровотеча, та займалася своїми справами.
Прийшов і почав вже робити шум, галас, бо то вже було ціво, тоді наркозиста визвали, тоді вже всіх повизивали. Але то вже було дуже пізно. Вона сама нічого не зробила.
Команда, яка приймає пологи, має бути готовою до того, щоб невідкладно розпочати інтенсивні дії по зупинці кровотечі, по її припиненню. Є спеціальні уколи, спрямовані на поліпшення згортання крові. Якраз ті препарати, які сприяють поліпшенню згортання крові, вони і рятують життя жінок.
Та пані Ганна запевняє, лікарка Левчук своєї провини за смерть породіллі не відчуває, адже каже, що хвору породіллю віддала в руки іншому медику.
Я здала Надії Яківні зміну і сама, ну що ж ви, каже, пішли додому, сидя, каже, ні, я не пішла додому. Я сиділа в лабораторії і кров там Ці аналізи робила.
Та слова лікарки заперечила акушерка, каже пані Ганна, яка була присутня під час пологів.
І акушерка каже, ні, всі аналізи робила я. Вона зовсім не робила аналізи. Де ж вона в той час була, що вона робила? Вона не приймала, то все брехня. Отак бреше і тоді каже, я не винувата, я не винна, я робила все, що можна. Що ж ти робила? Ти нічого не робила.
Попри те, що жінка померла 5 років тому, справа до суду дійшла лише тепер. Довго робили експертизи. У висновку йдеться про можливу провину лікарки Левчук. Чи так це зараз з'ясовує Феміда?
Процес йде 5 років, я такого ще не виділа. Подали в Київ, в Львові було, потім подали в Київ. Вже 8 судових процесів було. І я не знаю, доки вони тягнуть, що вони хочуть зробити. Ті свідки, всі, що свідчили, і нарколог, і всі, то вони всі були проти неї.
Зараз справа знову на дорозслідуванні.
Призначили перевірку в КЕК, в Київський КЕК. Відповідно, за результатами цього службового розслідування будемо призначати комплексну судово-медичну експертизу.
Та допоки дорослі з'ясовують стосунки, страждають діти покійної Наталії Гірник. Вони зостались круглими сиротами.
Після моєї дочки похорону, тьощу, ну так як її тещу, паралізувало. Потім за 2 роки чи за 3 помер чоловік, потім помер батько її, і так все пішло, так на 2 сім'ї знищила.
Ганна Корецька каже, ні слів вибачення чи співчуття за 6 років від лікарки не почула.
Вона зробила страшно, страшно зробила. І хоч би прийшла до тих дітей колись запитатися, просто по-людськи.
Жінка каже, згідно чинного законодавства її за ґрати не посадять, адже минуло більше ніж 3 роки, та родина добивається матеріальної компенсації для дітей.
І хочемо, щоб їй дали судимість, що вона не могла працювати тепер ні в одному закладі. Вона є фактично вбивця, вбивця і все. Скільки людей покалічила, мою дочку вбила. І вона в цьому вийшла чиста з води. Як так може бути?